Як мирні жителі, які знаходяться зараз вдома без тепла, світла та води, можуть допомогти нашим воїнам зупинити безчинства, які робить наш сусід? Привіт, мене звати Світлана Бородіна, я є дослідницею власного життя і, як завжди, я знаходжу відповіді в науковій літературі. Карл Юнг, відомий психолог-психоаналітик, розробив таку теорію архетипів. Він дослідив, що люди поводяться певним чином. Їх можна поділити на групи. На дітей, наприклад, трикстерів, воїнів та хазяїнів. Дитина, ну, це така безпосередність, багато дуже любові, але з такою людиною, наприклад, в діловій сфері домовитись про щось неможливо. Трікстери, з ними гарно відпочивати, гуляти, вони бунтують, але правилам підчиняються, підкоряються. Так? Воїни завжди наслідують правилам і вимагають від інших, щоб ті наслідували правилам. Тобто вони досягають своїх цілей. І хазяїн – це той, хто встановлює правила і міняє правила тоді, коли йому вигідно. Тобто наш сусід думає, що, ну, зараз, да, як ми бачимо, він думає, що він поводиться як хазяїн. Тобто він встановлює правила, він прийшов сюди в Україну, щоб тут щось, якісь порядки навести, про які його ніхто не просив, а хазяїн нікого нічого не питає. Тобто така поведінка, ну, типова. Да? Дивіться, із цих всіх архетипів, тобто досліджуючи, в принципі, вивчаючи цю теорію архетипів деякий час, і сам Карл Юнг, і я в цьому теж переконалася на своїх власних прикладах, що зупинити хазяїна можна тоді, коли ти поводишся як дитина. Тобто, проявляючи багато любові, вчиняючи якісь нестандартні вчинки, так, поводячись якось нестандартно, і що? Ну, те, що в загальні якісь рамки, правила, якусь логіку не вміщається. От і все. Що головна ідея, яку несе зараз наш сусід, що він хоче зробити з населенням, коли він вибиває критичну інфраструктуру? Він хоче, щоб люди, серед людей посіяти паніку, хаос, так, щоб люди відчували якісь негативні емоції, щоб почали ворогувати один з одним, сусідами, ну, коротше, щоб розгойдати країну зсередини, щоб життя стало невитерпним. Але цього не треба давати. Не треба давати те, що хоче начебто хазяїн встановити, ті порядки, які він хоче встановити. Тобто не треба давати ці негативні емоції. Негативними емоціями ми підкоряємося правилам і порядкам, які хоче встановити наш сусід. Цього робити не треба. Українці є надзвичайно креативною нацією, дуже міцний дух, потужний. От скільки я подорожую, все, що я бачу, і спілкуючись з багатьма людьми з різних культур, і проживаючи там і в Великобританії, і в Америці, я переконалася в тому, що найкреативніших, найнестандартніших, як вам сказати, ну, ця нестандартність і креативність – це особливість, характерна особливість українців. Так давайте наш цей талант і цю нашу особливість підтримувати, не втрачати, не втрачати. Тобто ми, люди, які сидимо вдома, які от в таких от умовах, єдине, що ми можемо робити, не відчувати негативних емоцій по відношенню до нашого сусіда. Ви скажете, це якась фігня, це дуже важко зробити. Так і летять прокляття, якісь слова, якісь емоції вилітають на бік. Знаєте що? Замість цього, що ми можемо зробити і послабити, як максимально послабити нашого сусіда, який оце все робить тут незрозуміле в Україні. Ми його сюди не запрошували, ми їх тут не хотіли і бачити, і чути не хотіли. Ви можете, зараз увага, дуже нестандартна, непопулярна ідея, попросити у них вибачення і вибачити їх. Коли ви це будете робити постійно і себе вибачати в цій ситуації, і у себе просити пробачення, і дякувати за цю ситуацію, яка трапилась, що, в принципі, оцей весь порядок порушений. Цей порядок порушується для чого? Оце стандартне нормальне життя. Для того, щоб ми передивились, переглянули своє життя, що ми робимо не так, що у нас в душі є такого, над чим можна, що можна було покращити. Що такого, що притягує таких сусідів і притягує отакі от дії з їхнього боку є. Може, це і в нас щось там. Я вам просто чисто як психолог. От якби ви до мене прийшли на консультацію, я би з вами от в такому ж дусі десь би і говорила, задавала би такі запитання. Запитайте себе, що є в мені такого, що притягує людей ось такого типу, ось таких сусідів, і що ці сусіди хочуть мені повідомити. З чим мені треба таким розібратися в собі, що мені треба в собі прийняти і побачити, що я не бачу. Може, я не бачу в собі якусь тінь, знову ж таки відсилочка, так, пасхалочка до Карла Юнга. Тінь, я думаю про себе, що я дуже позитивна, класна людина, може, мені і негативне щось є, яке я не хочу приймати. Треба прийняти, простити себе, попросити в себе пробачення, вибачення, що ти не бачив, тому що те, що ти не бачиш і витісняєш підсвідомо, починає керувати тобою, і ти будеш попадати постійно. Ми попадаємо в ті ситуації, в яких саме ці якості проявляють, нам показують, дивись, який ти. Але те, що відбувається з українцями, як з нацією, те, що робить наш сусід, і це ж історично повторюється постійно, тут ще додається інтергенеративна передача травми, це страждання, оці ПТСР, ПТСР і так далі. Люди, які пережили війну, які пережили голодомор, от я дивлюсь по своїм бабусі, дідусю, там, по прабабусі, да?
Яка їхня була поведінка, як вони емоційно розкривалися, яких вони дітей виховали, як це на мені відобразилось, та, як це передається наступному поколінню. Так от я вам хочу сказати, що історія повторюється, повторюється все те саме. Емоційна закритість, спалахи гніву, ну це все я вам ознаки КПТСР перелічу. Є ПТСР, які ми отримуємо в результаті якихось масових травм, а є ПТСР уже сімейний, і він повторюється. І таким чином люди не можуть жити щасливо, тому що оцей гнів, оця роздратованість, оце якесь відчуття нещасливості, розшатана нервова система, вона не дозволяє людям бути щасливими. А треба навчитися бути щасливими навіть в таких умовах. Просіть вибачення, вибачайте. Просто навіть важко. Я вам хочу сказати, що просто навіть не вкладаючи емоції, ніякі емоції, навіть не щиро, просто технічно це зробити деяким людям дуже важко. То це про що говорить? Про глибину травмованості, наскільки там все вже, знаєте, забетоновано, наскільки його треба розшатати і почистити. Працюйте з собою. Якщо одна людина це зробить, а якщо 10, а якщо 100, а якщо тисячі, сотні тисяч, мільйони, я вам кажу, просто треба цю програму прибрати. Ось так прибираються програми. Ось так ми працюємо на тонких рівнях із собою. Будьте щасливими. Слава Україні! За нами перемога!